Олег Ляшко, Радикальна партія. Адам Іванович, зараз на трибуні Голова Вищої ради юстиції. Я думаю, що по темі задавати питання щодо діяльності суддів і функціонування судової системи. Шановний пане Голово, от зараз наші слухачі написали мені таку есемеску, просять звернутися до вас щодо діяльності судді Рівненського районного суду Рівненської області Сизоренка, який за хабарі садить людей в тюрму і придумує кримінальні справи. Прошу вас вважати це моїм депутатським запитом, доручити організувати перевірку Вищої ради юстиції по фактах діяльності цього судді і за наявності підстав зробити подання про звільнення судді Сизоренка із займаної посади. Дякую.
Колега Ляшко, це називається телефонне право, яке заборонено в нас. Я ставлю на голосування Постанову Верховної Ради України про звільнення суддів реєстраційний номер десять п'ятсот десять. Прошу голосувати. За двісті п'ятдесят п'ять. Прийнято. Реєстраційний номер десять п'ятсот десять тире один.